Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, дівчата й хлоп'ята! Ну ж бо, швиденько усі прокидайтесь та на музичне заняття збирайтесь. Чекає на нас веселий танок. Чуєте, стукає вже чобіток. Ручки на пояс усі покладіть і танцювати швиденько почніть. Ну ж бо, малята, танцюйте, стрибайте, плескайте, тупайте, навіть кружляйте. Хай буде зранку настрій веселий у наших маляток в містах і у селах.
Чок та чок танцюють діти, чок та чок, чок та чок, чок та чок танцюють діти, виставляють каблучок. А тепер побігли дітки, чим скоріш, чим скоріш, затанцюють наші дітки веселіш, веселіш. Плесь та плесь танцюють діти, ручки плеснуть ще не раз. Плесь та плесь танцюють діти, ось як весело у нас. А тепер побігли дітки, чим скоріш, чим скоріш, затанцюють наші дітки веселіш, веселіш.
Присідають наші дітки, присідають дружно враз, присідають наші дітки, ось як весело у нас.
А тепер побігли дітки, чим скоріш, чим скоріш, затанцюють наші дітки веселіш, веселіш. Чок та чок танцюють діти, чок та чок, чок та чок, чок та чок танцюють діти, виставляють каблучок. А тепер побігли дітки, чим скоріш, чим скоріш, затанцюють наші дітки веселіш, веселіш.
Як же ви гарно всі танцювали! Втомилися ніжки? Ні, ви сказали. Добре, малята, ви молодці. До побачення вам сьогодні усім!